Так, зараз вам покажу, якими препаратами обробляв гірчицю. Так, це гербіцид Цукрон Профі, Хімагромаркетинг, інсектицид брав ось такий Ампліго. І перший раз я кропив бором, коли робив гербіцидну обробку. Там фаза була два-три чистих листка. Я суто там брав по двісті, десь триста грам бору фірми Мінераліс. На другий раз обробляв ось таким бор-молібден. Тут є ріпак, весна, п'ять-сім листків, початок бутонізації. Це на зимовий, але в принципі він підійде. Також я його буду використовувати на сою по літри. Планую десь дві обробки робити. На гірчицю, мабуть, ще один раз оброблю. Так, гербіцид. Це я давав в розрахунку сорок мілілітрів на шістдесят гектар, шістдесят соток. Так, тут ріпак нуль тридцять п'ять. Тільки я дивився реєстрацію на ярий, він іде нуль три літра. тридцять, триста п'ятдесят трошки забагато, його прибиває. Тут клопіраліт і піклорам, двохкомпонентний препарат. Також додавав такий сульфат магнію в розрахунку нуль п'ять кілограм на шістдесят соток і Яра Фолікер вісімнадцять вісімнадцять. Це такий мікроелемент для росту. Також ще брав кілограм карбаміду. Ось такі препарати використовував по гірчиці.